Доброго вечора. З нами сьогодні капітан команди «Старт» Юрій Нікітчук. Юрій, вітаємо вас з перемогою. Скажіть пару слів о грі.
Е, Тяжка гра, так як у нас сьогодні такий був трішки незбір. Але хлопці молодці, те, що ми домовлялися перед грою, в принципі, по грі все виконали. Я сьогодні максимально задоволений командою, тому перемога цілком заслужена, я так гадаю.
У вас сьогодні було дуже мало, у вас не було замін.
Да.
Як вам вдалося витримати фізично?
Е, ну, хлопці трішки тренуються у вільний час, тому, в принципі, молоді, не, не, якби ще не старі, тому витримали, так, витримали. Е, Налаштовувались на тяжку гру, тому що замін немає, але всі молодці, я командою сьогодні задоволений.
Погодні умови сьогодні – це для вас більше складнощі чи або навпаки?
Я думаю, що ні, тому що ми не раз грали по такій погоді, ми, в принципі, звикли. Мені здається, краще грати по такій, чим там спека тридцять градусів, тому що складніше, коли е, дуже жарко. Тому сьогодні, в принципі, гарна така була атмосфера, ввечері під дощ-, під дощем гарно грати, мені подобається.
Сьогодні був відсутній Володимир Шмигельський. Чи вплинуло це на малюнок гри?
Е, так би Володимир нам би допоміг, звичайно, це хороший гравець, але сьогодні всі, кожен, хто вийшов, я гадаю, зіграв на всі сто відсотків, тому командою я задоволений. А Володимир, звичайно, він завжди нам допоможе, коли він буде, він хороший гравець.
Що ж, дякуємо вас, вітаємо вас ще раз.
Дякую, Іван, дякую.